Уяви, що твій організм – це країна, а імунітет – її армія. Вона цілодобово патрулює тіло, шукає ворогів, віруси та бактерії і миттєво відправляє на них спецназ із білих кров'яних тілець. До речі, ці спецназівці пам'ятають ворогів в обличчя. Якщо вірус вже заходив, вдруге він отримає відсіч. Чому імунітет слабшає? Якщо спиш три години, харчуєшся чипсами, а спорт – це шлях до холодильника, твій імунітет такий же ефективний, як стара Nokia на морозі. Стрес, нестача вітамінів і сидячий спосіб життя роблять його слабким. Як зміцнити імунітет? Сон – це must- це must have. Сьома-восьма година, і твоя армія в повній бойовій готовності. Корисна їжа, вітаміни та цинк, бронежилет для імунітету. Фізична активність. Не обов'язково марафон, але прогулянки і зарядка – це база. Менше стресу. Кортизол пригнічує імунітет, тож релаксуй, смійся частіше. Мемчики не тільки веселять, а ще й підвищують рівень антитіл. Висновок. Імунітет – твій головний захисник, а ти – його командир. Дай йому нормальну зброю – сон, їжу і трохи руху, і будеш у безпеці. Це тільки початок, далі буде ще цікавіше. Щоб не пропустити, підписуйся.